Роблячи огляд аніме весни, я не очікував, що літній сезон буде ще крутіше. Стільки довгоочікуваних продовжень, не побоюся цього слова, легендарних тайтлів одночасно я ще ніколи не бачив. Всім соковитого бессарабського кавуна. Як ви пам'ятаєте, минулого разу я робив невеличкий, ну так, невеличкий спідран по весняному аніме сезону. До речі, якщо не дивилися, раджу, там є багато чого цікавого. Так от, цього разу я знову пройдуся по тайтлах і розставлю їх у тірліст. А ми починаємо. Магічна битва два. Ось воно, довгоочікуване продовження. Я вже встиг побачити у тіктоці сто п'ятсот едітів із новим персонажем Тоджі Фушигурою. Це батя Мегумі, і, схоже, це новий краш у всіх дівчаток. Хезе, чого їх приваблюють усілякі дідугани типу Сатору Годжо чи от батька Мегумі. Але ну ок. Я от думаю, може зробити переказ першого сезону, але ж там ще повнометражний фільм. З іншого боку, сам фільм наразі дивитися то й не обов'язково, бо це якийсь там приквел. І знову ж звертаюся до вас. Чи хочете ви рекап першого сезону Магічної битви? Загалом, стосовно продовження, мені нема що сказати. Якщо вам сподобався перший сезон, то сподобається і другий. Аніме однозначно гідне перегляду. Для тих, хто не дивився Магічну битву взагалі, спробую вам коротко її зарекомендувати. Ітадорі Юджі, здавалося б, звичайний школяр. Щоправда, він має неймовірні фізичні здібності, але в іншому звичайний хлоп. Він є учасником типового для японських шкіл окультного клубу. Дітлахи бавляться, шукають привидів, звісно ж безрезультатно, а також шукають різні прокляті предмети. І от, одного разу вони роздобули палець Сукуни, найсильнішого прокляття. Хлоп на ім'я Мегумі – учень школи темних мистецтв. Він маг, що вчиться керувати проклятою енергією, аби знищувати прокляття. Звичайні люди ці прокляття, як правило, не бачать і не можуть відчувати прокляту енергію. Тож обов'язок магів захищати простих людей. Коли він дізнався, що палець Сукуни потрапив у руки школярів, то одразу ж біжить за слідом проклятої енергії і натрапляє на Юджі. Але виявляється, що в хлопця була лише коробка від пальця, а сам артефакт в його друзів у школі. Мегумі пояснює Юджі всю небезпеку, а той без найменшого сумніву в усе вірить. Виявляється, що при розпечатуванні артефакту найсильнішого прокляття на запах прийдуть усі більш слабкі прокляття навколо, із метою з'їсти палець і стати сильніше. Тож наші герої біжуть рятувати бідолах. Юджі доволі сильний, тож дає гідну відсіч, але без проклятої сили вбити прокляття неможливо. Тому Мегумі йому допомагає, але потім отримує на горіхи, і ситуація стає безвихідною. Тож Юджі вирішує з'їсти той палець, аби отримати прокляту силу і врятувати друзів. З'ївши артефакт, він знищив усі прокляття навколо, Але сам став одержимим Сукуною, і той перехоплює контроль над тілом хлопця. Проте Юджі доволі швидко повертає контроль назад. Однак людину, одержиму найсильнішим з проклять, маги не можуть залишити у спокої. Тому тут така ж ситуація, як у Денджі з людини бензопили. Хлоп має або бути вбитим як прокляття, або долучитися до магів і вбивати інші прокляття своєю силою. Звісно ж, він обирає друге. Найбільша проблема зараз – це те, що пальців Сукуни аж двадцять штук. І після розпечатування першого прокляття почнуть активно шукати інші. Якщо зібрати усі двадцять штук, Сукуну можна буде переродити. Ну і наші герої постараються цього не допустити. Але чи вийде в них, дивіться самі. Реінкарнація безробітнього два. Ще одне довгоочікуване продовження. Рудеус продовжує пошуки своєї матері. І знову в мене на думці зробити рекап першого сезону. Бо я знаю, що багато хто не хоче витрачати час і передивлятися двадцять три серії. Тому пропоную проголосувати у коментарях: Магічна битва чи реінкарнація безробітнього. Мабуть, цього літнього сезону це якраз два найбільш актуальні тайтли. А тепер коротко зарекомендую цей тайтл для тих, хто його ще не дивився. Жив собі абсолютний невдаха і соціофоб. Йому вже було під тридцять, він не мав ані роботи, ані дівчини, був незайманим. Його булили ще у школі, над ним знущалися, тому він закрився вдома. Весь час він тільки й грав у відеоігри та читав ранобе. І одного разу він потрапляє під вантажівку і помирає, після чого перероджується немовлям у фентезі світі. Батьки називають його ім'ям Рудеус. Батьки, до речі, колишні авантюристи Пол та Зеніт. Мені дуже подобається, що тут доволі багато часу приділили саме дитинству, як хлоп у три рочки опановує магію таємно від батьків. Оця перспектива почати життя з нуля, зберігши свою свідомість і знання з попереднього життя, виглядає дуже привабливо. Так от, коли батьки побачили, що вже в три рочки Рудеус кастує закляття середнього рівня, вони думають, що їхній син геній, тому наймають йому вчителя, милу дівчинку на ім'я Роксі. Вона теж знатно прифігіла, коли побачила, що її учень набагато здібніший за неї. За два роки навчання з Роксі він стає ще потужнішим і вже у п'ятирічному віці сильніший за неї. А коли він стане ще трохи старше, відбудуться певні події, які повернуть аніме у зовсім нове русло. Всю його родину розкидає по світу. Навіть сам Рудеус опиниться на іншому континенті, і йому треба буде зібрати всю сім'ю разом. Ну, а далі спойлерити не буду. Аніме однозначно гідне перегляду. Ще й зараз виходить повноцінний український дубляж першого сезону від Unimate. Дуже якісно, але поки що там лише п'ять серій озвучено. Ну, нічого, є фандаб, фанвокс, у куточку в таверні чи дзузьки. Вибір є.
Фарс з убивством упириці. Кінець дев'ятнадцятого сторіччя. У світі досі існують демони, упирі, вампіри і так далі, але їх активно винищують. Один з таких винищувачів міфічних істот – наш головний герой на ім'я Цугару. Він і сам наполовину демон. Через це жити йому залишилося не дуже довго. Рано чи пізно демонічна сторона візьме гору, і він збожеволіє. Але до нього приходить із пропозицією одна дівчина. Ну, взагалі-то тільки її голова, а приносить її служниця. Дівчину звати Аї Ріндо, але Цугару зватиме її «Шо ти, голова?». Справа в тому, що ця дівчина – це не мертва, безсмертна, нежить, андед. Не знаю, чому в українському перекладі її назвали упирицею. Упирі – це більше до вампірів, а нашій героїні не треба ані кров, ані їжа, ані сон. Вона безсмертна апріорі і живе вже майже тисячу років. Але регенерувати нове тіло з однієї лише голови неможливо. Певний час тому їй відрубали голову і викрали тіло. Гадки не маю, з якою метою. Взагалі, спочатку дівчина хотіла, щоб Цугару її вбив. Тільки ті, хто має кров демона, можуть вбивати безсмертних. Чому вбити? Ну, тому що нема сенсу жити без тіла. Але в хлопця є краща ідея. Вони знайдуть тіло дівчини. Натомість та допоможе йому врятувати його життя. Клітини безсмертного можуть продовжити життя будь-кому, у тому числі і демону. Тож вони скріпляють свою угоду поцілунком. Так-так, слина в тому числі містить клітини безсмертного. Виявляється, що викрадачі втекли в Європу. Тож наші герої вирушають за ними. Чесно, перша серія якась нудна, але далі починається вже цікавий детектив. Не знаю чого, але Цугару і Айріндо їздять по Європі і рішають різні загадкові справи. Тут є ще і відсилки на Шерлока. На мою думку, якщо вам сподобалося аніме «Патріот Моріарті», не через яойні натяки, а через детективну складову, то вам сподобається і фарс з убивством упириці. Аніме однозначно гідне перегляду. Темне зібрання. Пам'ятаєте, минулої осені я робив огляд аніме під назвою «Відгомін літньої пори». Якщо не пам'ятаєте, то це дуже сумно. Це аніме у жанрі містики та жахів, і воно дуже класне. Ось можете за посиланням перейти і подивитися огляд. Але до чого це я тут? Робила його студія О Л М, як і темне зібрання. Схоже, студія вирішила переключитися з теми покемонів на жахастики. Ну і правильно, цей жанр в них класно виходить. У світі темного зібрання привиди та духи – це не така вже й казка. Не те, щоб вони зустрічалися завжди та всюди, але все ж існує певний відсоток людей, хто може їх бачити, чи принаймні відчувати. Одним з таких є головний герой – Кейтаро. Окрім того, що він може відчувати привидів, він ще їх до себе чомусь притягує. І через це одного разу постраждав він та його близька подруга. Якийсь привид наклав на них прокляття, і тепер в них на руках якась хвороба, через яку доводиться носити рукавиці. Хлопець дуже сильно себе за це винив і на декілька років перестав контактувати з людьми, але із часом прийшов до тями і почав потихеньку соціалізовуватися. Знов пішов до школи, а також почав займатися репетиторством.
І от так вийшло, що його перша учениця – це двоюрідна сестра його подруги, саме тієї подруги, що постраждала від прокляття. Ученицю звати Яой, тобто Яйой. До речі, класний дизайн персонажа, такий стильний, модний та молодіжний. При першій же зустрічі хлопець відчуває від дівчинки до біса потужну енергію привида. Точніше, не від неї, а від її іграшки. Коротше, виявляється, що колись дівчинка потрапила у Д Т П разом з батьками. Батьки загинули, а вона отримала надприродні здібності бачити привидів. Вона й до аварії бачила надприродня, але скоріше відчувала, як Кейтеро. А тепер бачить чітко. Власне, тому в неї по дві зіниці в кожному оці. Одна для цього світу, друга для іншого. Її мета – знайти та врятувати душу своєї матері, яку викрав злий дух одразу ж після Д Т П. Тому вона ловить та збирає у себе в кімнаті найсильніших та найзліших привидів і прив'язує їхні душі до іграшок. Це все з метою, аби створити свою власну армію і піти наступом на ще більш небезпечного привида. Ну а нашому герою весь цей двіж не подобається, бо щойно він встиг оправитися після травмуючого досвіду, як його знову в цю фігню втягують.
Ти мені скажи, нахуя ти мене втягнув цю всю хуйню? Яку? Бо цю всю з цими мужиками.
Спочатку він, звісно, був проти поїздок на полювання за привидами, але я певен, що він із часом втягнеться і прийме свої справжні бажання. Ну, коротше, як аніме жанру хорор, воно не те, що прям лячне. Мене більше лякала Яйой. Та що мене, її навіть привиди бояться. Це більше як, знаєте, як серіал надприроднє, але в аніме. А, стоп, такий вже є. Але мені таке подобається, тому я вважаю, що це аніме гідне перегляду. Зом сто. Сотня справ, які треба зробити, перш ніж стати зомбаком. Як багато аніме про зомбі-апокаліпсис ви знаєте. От якщо брати у класичному розумінні жанру. Особисто мені на думку приходить тільки «Школа мертвяків». І ще є Кабанері, але там все ж не зовсім зомбі-апокаліпсис, він занадто не клішований. Тому от донедавна єдиним екземпляром я вважав таки «Школу мертвяків». Але цього літа почав виходити Зом сто, або ж передсмертний список зомбі. Так, воно здебільшого комедійне, але від цього не менш крутезне. Жив собі хлоп на ім'я Акіра. Йому не пощастило потрапити на роботу в такий собі дніпровський офіс. Не в сенсі, що він там намахував росіян на гроші, а в сенсі, що умови праці були дуже важкі. Чимало овертаймів, двадцять чотири на сім в офісі, спиш по чотири години на день. Зазвичай в людей, яких у цю роботу втягнули, нема сил та рішучості, аби звільнитися. Тому наш герой і працював так аж цілих три роки. Навіть його кохання всього життя, його колега, регулярно проводила, так сказати, час у кабінеті начальника. І от одного ранку він бачить, що на вулиці відбувається якийсь треш. Там ходять зомбі. Яка ж перша думка з цього приводу була в нашого героя? Правильно, це ж більше не треба ходити на роботу. Ну і на радощах він складає список із сотні речей, які він хотів би зробити, перш ніж стане зомбі. Список містить від самих елементарних справ, які хлопак просто не міг зробити через постійну роботу двадцять чотири на сім, так і щось незвичайне. Звісно ж, перша ж справа, яку йому треба зробити, це піти за півасиком і Відпочивати увесь день. На вулиці зомбі-апокаліпсис, але весь світ почекає, поки ти п'єш львівське різдвяне. Насправді аніме дуже приколдесне. А ще тут дуже реалістично показали росіян. Коротше кажучи, аніме однозначно гідне перегляду. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку, залиште коментар і обов'язково задонатьте на З С У. Цілую плечі і до встречі!